А зараз наживо дивимося, який же результат буде у нас. Саме перше, оця кришечка, дивіться, не кришечка, а решоточка. Так, і поїхали далі. Змиваємо все. Це у нас паста е, така саморобна, я її називаю. Хазяйственне мило, сода і клей П В А. Можете клей кидати, можете не клей кидати, як вам зручно, як вам хочеться. Результат буде е, від того, наскільки якісно і е, тщательно ви отакого будете терти. Ну, понятно, треба дужче змити, щоб вмістити в це відео, бо перше не вмістила. Бачите, який результат? От і все. От така штучка. Красота, отака паста. Намастив, де, де що надо. І маєте красоту без всякої там, як кажуть, хімії і так далі. Отак, а бажаєте замовити мої рослини, картоплю або ікру, пишіть мені особисті повідомлення. Дякую вам за перегляди. Напишіть, якими лайфхаками ви користуєтеся. Напишіть, о. <laughs> Напишіть, які ви робите засоби для чистки посуди чи кухні. Буде цікаво, я провірю і зроблю відео.